Ну що, сезон нежитю офіційно відкрито? Замість чергової пігулки будемо заварювати лід. Сьогодні покажу три рецепти, як зробити лід із цитрусових і не тільки. Тож діставайте формочки, будемо рятуватися вітамінами. Перший рецепт найкорисніший. Беремо лимон та нарізаємо разом зі шкіркою. Саме у шкірці міститься багато флавоноїдів, які мають потужну антиоксидантну дію, допомагають організму боротися зі стресом, запаленням і навіть вірусами. Також ці речовини зменшують набряки слизової та полегшують дихання при нежиті, те, що нам і потрібно. Тепер беру м'якоть одного апельсину, нарізаю на шматочки і всі складові переміщую до подрібнювача. І ще один найкорисніший при нежиті інгредієнт – це корінь імбиру. Він зігріває зсередини і допомагає організму швидше впоратися з застудою. І, звичайно ж, м'ята. Вона дарує спокій, освіжає і додає відчуття легкості. Я буду використовувати ось такі форми для льоду. Вони достатньо великі, гарно тримають форму і, що найголовніше для мене, мають кришку. Так набагато зручніше зберігати у морозильнику. Давайте відразу покажу, як виглядає такий заморожений кубик. І заварю цей смачний лікувальний напій. Кубик великий, але це добре, якщо ми намагаємося одужати якомога швидше. Додаю паличку кориці та мед. Пийте цей напій повністю з усім вмістом і не хворійте. Переходимо до другого рецепту. Це обліпиховий чай. Я беру заморожену облепіху сто п'ятдесят грамів. Якщо маєте свіжу, це набагато краще. Облепіха містить набагато більше вітаміну С, ніж лимон, а ще має каротиноїди, які покращують зір і борються з втомою. Натираю цедру одного апельсину, тільки помаранчеву частину, а все, що залишилося, зрізаю, щоб напій не гірчив. Нарізаю м'якоть, натираю імбир та перемішую все у подрібнювачі. Можна використовувати і погружний блендер, і блендер-стакан, а ще є чудові спортивні подрібнювачі, які роблять зовсім однорідне пюре. Якщо у вас є такий, поділіться у коментарях назвою і чи варто його купувати. Додаю столову ложку інвертного сиропу, рецепт є на моєму каналі, але можна додавати і мед, і кленовий сироп, і будь-який підсолоджувач.
Цьому напою гарно пасує куркума, яку ще називають природним антибіотиком. Тож, за бажанням додайте одну чайну ложку куркуми. Наприкінці додаю трохи гвоздики і зробимо вигляд, що час промайнув, і будемо заварювати. Дуже смачно, дуже корисно і відразу відчуваєш, що життя налагоджується. І приступаю до приготування найсмачнішого ягідного напою. сто п'ятдесят грам чорної смородини, сто п'ятдесят грам малини. Про користь цих ягід казати не потрібно. Додаю один очищений апельсин, одну чайну ложку кориці, пів чайної ложки кардамону. Все подрібнюю і розкладаю по формочкам. Зверху раджу покласти м'яту та бадян, який ще має назву аніс та має протимікробну дію та полегшує дихання. Кожного напою у мене вийшло по три-чотири кубіка. Беру самий великий заварник на один літр, тому що цей чай найулюбленіший у моєї родини. Смакує і дорослим, і дітям. Він яскравий, корисний, смачний і гарно підходить до затишних родинних вечорів. Дякую, що подивилися саме моє відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, а я залишаю для вас посилання на відео інвертного сиропу.